Повість врем'яних літ за Іпатським списком. Переклад Василя Єременка. Читає Olena Malyarenko. У літо шість тисяч чотириста двадцяте дев'ятсот дванадцятий рік послав Олег своїх мужів встановити мир і заключити договір між греками і Руссю, і послав запропонувати основу другого договору, копію попереднього, що був за царів Лева і Олександра. Цитата. «Ми від роду руського, Карли, Інгельд, Фарлоф, Веремуд, Рулаф, Гуди, Руальд, Кари, Фрела, Фрюар, Актеву, Труан, Лідульфост, Стемир, послані від Олега Великого князя Руського і від усіх світлих бояр, які під його рукою, до вас, Лева й Олександра і Костянтина, великих у бозі самодержців, царів грецьких, на зміцнення і засвідчення багатолітньої любові між християнами і Руссю за бажаннями з наказу наших князів і всіх, що під його рукою живуть на Русі. Наша світлість князь більше за інших бажає милістю Божою зміцнити і скріпити таку любов, що була між християнами і Руссю, многократно по праву судив не тільки простослівно, а й на письмі, і клятвою твердою, бо клялися оружжям своїм таку любов, хоче наш князь Олег утвердити і скріпити згідно віри і закону нашого. Статті договору, якими себе зобов'язали по Божій вірі й дружбі, суть такі. Насамперед, хай настане мир з вами, греки, і будемо любить одне одного від усієї душі й доброї волі, і не дамо, оскільки це в нашій волі, вчинити сущим світлим князям під рукою нашою жодного обману чи злочину, але будемо старатися, наскільки сили нашої, зберігати з вами, греки, в наступні роки і завжди непорушну і щиру любов, розказану і на письмі записану і клятвою засвідчену. Так само і ви, греки, зберігайте таку ж непорушну і щиру любов до світлих князів наших руських і до всіх сущих під рукою світлого князя нашого завжди і на всі часи. А про статті, що дотикаються можливого вчинення злочинів, домовимося так. Як тільки будуть явно засвідчені провини, хай вони вважаються злочинами, що безперечно скоєні. А коли почнуть не йняти віри, хай не клянеться та сторона, що домагається не йняти віри, а нехай клянеться в тому, у що вірить, і хай буде кара такою, яким виявиться вчинений гріх. Про це. Хто уб'є християнина руси чи християнина русина, хай помре на місці вбивства. А коли вбивця втече, а виявиться багатим, хай частину багатства, яка належить йому по закону, візьме ближній забитого, але й жона вбивці хай має стільки, скільки належить по закону. Коли убивця є неімущим і втік, хай перебуває під судом, доки знайдуть, а тоді помре.
Якщо ударить мечем, чи битиме кацією або сосудом, хай за ті побої чи й убивство дає п'ять літрів срібла згідно закону руського. А коли винуватець буде неімущим, хай сплачує скільки зможе, і хай зніме з себе і ті шати свої, в яких ходить, а про решту хай клянеться своєю вірою, що ніхто інший йому не допоможе, і хай суд після цього не стягує з нього решти за все. А коли вкраде що-небудь русину християнина чи навпаки християнину русина, і злодій буде спійманий потерпілим у той час, коли крадіжку чинив чи готувався її вчинити, і буде вбитий, то хай не буде покарана смертю його ні християнами, ні руссю, але потерпілий хай візьме своє, що втратив. Коли ж злодій добровільно віддасться в руки і буде взятий тим, у кого вкрадено, хай буде зв'язаний і віддасть те, що посмів украсти, потрійно за це. Коли хтось, чи русин християнину, чи християнин русину, вчинить побої, спокуситься на грабунок і виявить при цьому насильство, чи візьме що-небудь дружинне, хай поверне потрійно. Коли вітром великим викине на землю чужу лодію, і там знайдеться хто-небудь із нас, Русі, і коли хто піде забезпечити лодію зі своїм товаром і відіслати знову в землю християнську, ми проведемо її через будь-яке небезпечне місце, доки не прийде в місце безпечне. Коли така лодія бурею чи іншими земними стихіями затримається і не зможе безперешкодно повернутися в рідні краї, ми, Русь, допоможемо гребцям тієї лодії і відпровадимо з їхніми покупками, хай ідуть здорові. А коли подібне приключиться поблизу грецької землі, коли трапиться така біда лодії руській, то проведемо її в руську землю, і хай продають товари з тієї лодії, і коли що можна продати з лодії, то щоб ми, руси, могли без перешкоди винести товари на грецький берег. Коли ми, Русь, прийдемо до греків, чи для торгівлі, чи з посольством до вашого царя, то ми з честю пропустимо для продажу товари з руської лодії. А коли трапиться, що хто-небудь із нас, Русі, з тої лодії буде вбитий чи побитий, чи взято що-небудь, то винуватці вчиненого мають понести вище зазначені покарання. Про тих, що в полоні обома країнами утримуються, або із Русі, чи з Греції, продані в іншу країну, коли відшукаються русин чи грек, нехай викуплять і повернуть викупленого в його країну і візьмуть ціну його ті, що викупали, або хай буде запропонована ціна належна за челядника. Також, коли від раті взятий буде, то від тих греків також хай повернеться в свою країну, і віддана буде ціна його, як уже сказано, чи яка прийнята в торгівлі людьми. А коли потрібно буде на війну йти, коли ж потребу оголосите, і ці руські вої захочуть вшанувати царя вашого, то в який би час і скільки б їх не прийшло і захочуть залишитися у царя вашого, хай буде їхня воля. Про Русь і про полонених.
Полонені з будь-якої країни і в будь-якій кількості взяті на Русі, продаються у християнські землі так само, як і полонені християни, приведені на Русь із будь-якої країни і в будь-якій кількості. За кожного має бути заплачено по двадцять золотих, і хай повертаються в грецьку землю. Проте, якщо буде украдено руського челядника, або він втече, або буде силоміць проданим, і Русь почне оскаржувати і доведе це про свого челядина, хай забирають і на Русь. Але й купці, коли втратять челядина і оскаржать, хай шукають його, а коли знайдуть, хай заберуть його. А коли хто не дозволить провести таке слідство, той втратить усю правду свою. Про русів, що працюють у грецькій землі в християнського царя. Коли хто помре, не влаштувавши свої майнові справи, чи своїх там не матиме, хай повернуть майно на Русь дітям його. А коли зробить заповіт, то відказане хай візьме той, кому померлий заповів успадкувати майно. Хай успадкує його через тих, хто займається на Русі торгівлею. З цією метою ходить у грецьку землю і бере позичку. А коли злочинець не повернеться на Русь, хай Русь скаржиться християнському царству, і такий буде спійманий і повернений на Русь примусово. Це ж саме хай робить і Русь грецькій землі, якщо таке приключиться. На утвердження ж і непорушність, яка має бути між вами, християнами і Руссю, уклали ми цей мирний договір Івановим написанням на двох хартіях, царя вашого і своєю рукою, предпокладений чесним Христом і святою єдиносущною Трійцею, єдиного істинного Бога вашого, засвідчений й даний нашим словом, послам. Ми ж клянемося царю вашому від Бога сущого, як Божому створінню, згідно закону і звичаю народу нашого, ні нами, ні будь-ким іншим із країни нашої не переступати глаголів миру договірних і любові. І таке написання дали царству вашому на утвердження і засвідчення вам існуючого між нами миру. Місяця септября в другий день, в неділю п'ятнадцяту, в літо від сотворіння світу шість тисяч чотириста двадцяте, дев'ятсот дванадцятий рік. Цар же Леон вшанував послів руських дарами, золотом і паволоками й дорогим одягом князівським, і приставив до них мужів своїх показати їм церковну красу, і палати золоті, і сущі в них багатства, багато золота і паволоки, і каміння дорогоцінного, і страсті Господні, вінець, цвяхи, хламиду багряну, мощі святих, навертаючи їх до віри своєї і показуючи їм віру істину. І так відпустив їх у свою землю із почестями великими.
Послані ж Олегом посли повернулися до нього і переповіли йому слова обох царів, як мир уклали і договір заключили між грецькою землею і руською, і зобов'язалися клятву не порушувати ні грекам, ні Русі. І жив Олег, княжачи у Києві, і мир мав з усіма країнами. І прийшла осінь, і спом'янув Олег коня свого, якого був наказав годувати і не сідати на нього, бо колись запитав був волхвів кудесників, від чого я маю вмерти. І рік йому один кудесник: княже, кінь, що його ти любиш і на ньому їздиш, смерть твоя від нього. І взяв Олег це в ум, і сказав: я ніколи більше на коня того не сяду і ніколи його більше не побачу. І звелів годувати його, і до нього коня не водили. І прожив так скількись літ, коня не бачивши, аж доки не пішов на греків. А коли у Київ повернувся, відтоді пройшло чотири літа, і спом'янув коня свого на п'яте літо. Від нього предвіщали смерть Олегові волхви. І покликав він конюхів старішину і спитав: де кінь мій, якого я поставив годувати і глядіти? Той же відповів: умер кінь. І посміхнувся Олег, і докорив кудесника словами: неправду мовлять волхви, все брехня те, кінь умер, а я живий. І звелів другого коня собі сідлати, я кістки його хочу побачити. І приїхав на те місце, де лежали голі кості і лоб голий, і зліз з коня свого, посміявшись, кажучи: чи від цього лоба смерть мені прийняти? І наступив ногою на лоб. І виповзла змія, і вжалила його в ногу, і від того розхворівся він і помер. І плакали за ним всі люди плачем великим, і понесли його, і поховали його на горі, яку звуть Щекавиця, і є могила його до сьогодні, славна могила Олегова, і було усіх літ його князювання тридцять і три. Це ж дивно, як від волхвування збувається чародійство. Так було й за царювання Дементіана. Якийсь волхв на імення Аполлоній Тиянин був відомий тим, що ходив по городах і селах і творив скрізь бісівські чуда. Із Риму він прийшов до Узантії, жителі якої упросили його сотворити таке. Він вигнав з города безліч змій і скорпіонів, аби люди не вражалися ними, і буйність кінську упокорив на зібранні бояр.
Також, коли прийшов він в Антіохію, був упроханий ними, бо потерпали від комарів та скорпіонів. І він зробив скорпіона мідного, закопав його в землю і невеликий мармуровий стовп поставив над ним, і звелів людям взяти палиці й ходити по городу, і вигукувати, і палицями вимахуючи, казати: «Бути городу без комарів». І так щезли з города комарі й скорпіони. А ще просили його вирятувати від землетрусів, які загрожували городу. Зітхнувши, написав він на дощечці таке: «Гай, гай, окаянний городе, як попотрясе тебе земля, охоплений будеш вогнем, і ополчать тебе і на березі Сіоріті». Про нього ж і великий Анастасій Божого города рече: чуда Аполлонія й донині в деяких місцях збуваються, зокрема ті, що звершені, аби відганяти четвероногих і птиць, які могли зашкодити людям, інші ж на упокорення річних потоків нестримної течії, та деякі інші на перемогу поставлені проти спроможних принести людям погибіль і шкоду. І не тільки за його життя такі і подібні чуда створили біси, а й після смерті біля гробу його витворяли біси різні чуда його іменням, спокушаючи окаянних людей, зловлених у сіті диявола. Так, хто і рече про творящих чарівні справи, як отой був майстер на знахарське спокушання і ніколи не завважав на те знаменитий Аполлоній, як у шаленстві вдавався до любомудрих хитрощів, а йому бличило сказати: «Тож і я творю словом тільки те, що хотів, і не чинити дій, на які він здатний, бо все те з допусту Божого і підступністю бісівською діялося». Тими речами випробовується наша православна віра, чи міцна є, і біля Господа, чи перебуває, і чи не піддатна шкідливій чортівнищі і сатанинській підступності, яких вживають раби і слуги злоби. А деякі ще від імені Господа пророчать, як Валаам, Саул і Каяфа, і бісів навіть виганяють, як Юда і сини Скеваві. Бо й на недостойних благодать діє многократно, як багато хто свідчить. Адже Валаам цурався обох, життя і віри, тим паче благодать, що сходила на нього, була дана для переконання інших. І фараон був такий, але і йому майбутнє було розкрито. І Навуходоносор був законопорушником, та і йому навіть долю майбутніх поколінь посеред города Бог відкрив, засвідчивши тим, як ті, що мають ворожий розум перед образом Христовим, силою чужої волі пророкують, спокушаючи людей, які не розуміють доброго. Таким були Симон Волхв і Менерд, та інші їм подібні, про яких істинно сказано, не чудами спокушати.
В літо шість тисяч чотириста двадцять перше дев'ятсот тринадцятий рік почав княжити Ігор після Олега. В це ж врем'я почав царювати Костянтин, Леонів син, Романів зять, і деревляни розпочали війну проти Ігоря після смерті Олега. В літо шість тисяч чотириста двадцять друге дев'ятсот чотирнадцятий рік ходив Ігор на древлян і переміг, і наклав на них данину більшу від Олегової. Того ж літа приходив Симеон Болгарський до Цареграда і заключив мирний договір і повернувся додому. В літо шість тисяч чотириста двадцять третє дев'ятсот п'ятнадцятий рік уперше прийшли на руську землю печеніги і, заключивши мир з Ігорем, пішли до Дунаю. У ті часи приходив Симеон і полонив Фракію. Греки ж послали за печенігами. Коли печеніги прийшли і вже хотіли виступити проти Симеона, розсварилися грецькі воєводи. Печеніги побачили, що греки самі між собою воюють, і пішли додому. А болгари зійшлися з греками, і порубані були греки. Симеон же захопив город Ондріян, який раніше називався городом Ореста, Агамемнонового сина, який колись тут у трьох ріках купався і позбувся хвороби, і тут цей город назвав своїм ім'ям. Пізніше ж цар Андріян город обновив і назвав своїм іменем Андріян. Ми ж називаємо його Ондріяновим градом. У літо шість тисяч чотириста двадцять восьме дев'ятсот двадцятий рік поставлено Романа царем грецької землі, а Ігор воював проти печенігів. У літо шість тисяч чотириста тридцять сьоме дев'ятсот двадцять дев'ятий рік прийшов Симеон до Цареграда і захопив Фракію і Македонію, і прийшов до Цареграда із силою великою і гордістю, і заключив мир із царем Романом і повернувся додому. У літо шість тисяч чотириста сорок друге дев'ятсот тридцять четвертий рік уперше прийшли до Цареграда угри і полонили всю Фракію. Роман же заключив мир із уграми. У літо шість тисяч чотириста сорок дев'яте дев'ятсот сорок перший рік Ігор ходив у похід на греків і послав вість царю болгари: «Іде Русь на Цареград, скидій десять тисяч». Як прийшли вони й пристали до берега і стали воювати країни Віфінські, і полонили їх до Понту, аж до Іраклія і до землі Фофлагонської, і всю країну Нікомедійську полонили, і весь суд спалили, і кого брали, тих розтинали, інших, як мішені, розставляли і стрілами розстрілювали, і хребти ламали, назад руки зв'язавши, і цвяхи залізні посеред голів забивали.
І святих церков багато вогневі віддали, і з обох боків великі добра взяли, а монастирі й села спалили. Потім прийшли вої зі сходу, із сорокатисячним військом Панфир Демесник, із македонянами Фока Патрикій, із фракійцями Федір Стратилат, і з ними ще й бояри сановні, і обступили Русь, і раду радила Русь, і вийшла оружно проти греків, і битва між ними була жорстока, і ледь-ледь подолали греки. І надвечір повернулися руси до дружини своєї, і вночі, посідавши в лодії, відбігли. Феофан же зустрів їх у лодіях вогнем і почав пускати вогонь трубами на лодії руські, і було видно страшне чудо, і Русь, бачачи полум'я, стрибала у воду морську, хотіла врятуватися. І тільки деякі додому повернулися, ті ж, що в землю свою повернулись, кожен своїм оповідали про те, що сталося, і про вогонь злодій, наче блискавку небесну, казали, мають греки у себе, і її, пускаючи нас, попалили, і тільки через це не подолали ми їх. І коли повернувся Ігор, почав знову множство воїв гуртувати і послав по варягів на море, ваблячи йти на греків, бо сам знову хотів іти на них. У літо шість тисяч чотириста п'ятдесяте Симеон ходив на хорватів і перемножений був хорватами, і помер, і залишив князювати Петра, сина свого. Цього ж року народився у Ігоря син Святослав. У літо шість тисяч чотириста п'ятдесят перше дев'ятсот сорок третій рік знову ходили руси на Цареград і заключили мир з Романом і повернулися додому.